Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я хочу показати вам дуже простий, але смачний в приготуванні м'ясний рулет, який підійде як для святкового столу, так і для перекусу на кожний день. Саме головне, що він домашній і дуже смачний. Для рулету нам потрібно. У мене м'ясо для рулету, а можна ще взяти карковину свинячу, шию, спеції чесник для омлету, який піде всередину в рулет, п'ять яєць, столову ложку майонезу, гриби шампіньйони триста грам і сир, дві цибулини. Спочатку ми приготуємо омлет. Я розбиваю п'ять яєць, додаю столову ложку майонезу, за смаком ми перчимо, солимо і збиваємо. В збиті яйця нам потрібно натерти сир. Розмішуємо з сиром. І зараз будемо жарити такі яєчні бліни. Розігріваємо сковорідку. На сковорідку можна зовсім не лити рослинну олію, а можна трішечки налити для того, щоб вони жарилися, не приставали. Наливаємо омлет і жаримо млинці. Млинці будемо жарити тільки з однієї сторони. Ось ми пальцем перевіряємо, якщо вони не липнуть, зразу знімаємо. І так жаримо усі млинці. У мене вийшло чотири штуки. Поки вони вихолодають, приготуємо другу начинку. Гриби, шампіньйони будемо жарити. Спочатку нам потрібно їх нарізати. Нарізаємо четвертинками.
Нарізані гриби викладаю на суху сковорідку і буду жарити доти, поки не вийде вся рідина на сухій сковорідці, яку виділяють гриби. Поки гриби жаряться, підготуємо цибулю. Нарізаємо. Цибулю я підготувала. Ось дивіться, рідина вже ми перемішуємо, вона поступово в нас виділяється. Бачите, скільки рідини? Зараз вона випарується. Коли її менше, ми тоді додаємо рослинну олію, солимо за смаком, перчимо і додаємо нарізану цибулю. Ось наші гриби готові, перекладаємо їх в тарілку. І зараз займемося м'ясом. Ось такий у мене рулет. Якщо ви берете карковину, ви просто її розрізаєте як гармошечку. Що вам не подобається, лишній жир можете відрізати, але трішки повинно бути для того, щоб коли він буде жаритися, повинен бути сочний. Відбиваємо хорошо. Робимо такий рівний пласт. Натираємо чесничок і втираємо в м'ясо.
Солимо за смаком. Втираємо хорошо, розтираємо сіль. І потрібно поперчити також за смаком. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Друзі, бажаю всім мирного неба, Божого благословіння і гарного настрою. Це потрібно всім зараз в теперішній час. Ось наш омлет ми викладаємо. У мене чотири бліна. Якраз це хватає на цей шматок м'яса. Накриваємо все м'ясо блінами. І на бліни зверху будемо викладати пожарені гриби. Зараз будемо щільно скручувати. Стараємося щільненько скручувати, так, щоб вся начинка лишалася всередині. Якщо виходить омлет, так як у мене, ви заправляєте всередину його. Ось так скрутили. І перев'яжемо ниточкою, для того, щоб він був щільненький.
Ось так я перев'язую, затягую. Кожну петлю, яку я роблю, я протягую ниточку. Якщо ниточка у вас осталася, ми протягуємо ще раз і добре закріпляємо рулет. Приготовлений рулет я залишаю маринуватися на добу. Якщо вам потрібно уже, буквально через дві-три години ви можете вже ставити запікати. Йому не треба дуже довго маринуватися. Все, зав'язали рулет. Зараз я візьму фольгу і замотаю щільну фольгу. В цій же фользі він і буде запікатися. Ось так щільно замотую фольгу, щоб прикрити його добре. І відправляю в холодильник. На другий день я його ставила в духовку на сто вісімдесят градусів і запікала час в фользі. Далі, через годину, я розрізаю, його потрібно розкрити, щоб була красива у нас шкірочка. І ставимо ще на півгодини в такому вигляді розкритому в духовку на сто вісімдесят градусів. Через півгодини ми вийняли, ось дивіться, який рум'яний. Він у нас трошечки вихолов, такий тепленький. Ми знімаємо ниточку. Всі ниточки розрізаємо, забираємо. Ось такий рулет виходить. Він дуже ароматний, дуже ситний і смачний. Дуже рекомендую приготувати такий рулет. І повірте, ви і ваші близькі будуть задоволені. Я надіюсь, вам цей рецепт сподобався. Якщо так, підписуйтесь на мій канал. Дивіться,